А це клієнт телефонує, каже, попереду 8 березня, але жінці не хочуть дарувати тільки тюльпани, треба ще щось. Відправлю метальчик, можливо, повезе і щось цікаве буде. Тут 23 кілограми, розраховую на щось цінне, щоб зробити подарунок. Подивимось, що тут. Бачите, отакі от кільця. Але на магніт береться, що робити? Ну, я вже думаю, нічого цікавого не має бути. Підходь, Сергію. Але ні, воно важке, іскри немає, точно не алюміній. Якщо б алюміній, 1000 гривень, теж не цікаво. Ну, значить, будемо робити аналіз. Можемо навіть де запил зробили. Зараз покажемо, от. Бо нам кажуть, що треба зачищати. От, зачистили. Так. І прибираємо руку, щоб не було дуже шкідливо. Я сподіваюся, що видно. Там нікель. Так. І зараз зробимо отут аналіз ще. Бо ну, я не вірю, що це нікель. Так. Сподіваюсь, що видно. Тут 23 кілограми по 500 гривень, це 11,5 тисяч гривень. Да-да, на магніт береться. Ну, але іскри взагалі немає. Тому перевіряйте, можливо, вам теж повезе. 11,5 тисяч їде до клієнта. Ну, мінус доставка там 200 гривень. Нічого страшного, все одно приємно, хоча це відходи взагалі не потрібні. Але отак буває дуже цікаво.